7 серпня Покровськ здригнувся від потужних вибухів. Сотні мешканців лишилися без даху над головою і можливості привести своє зруйноване житло у нормальний стан. Члени гуманітарної організації «Аваліст», як тільки безпекова ситуація стабілізувалася, вирушили на допомогу постраждалим мешканцям.
Після обстрілу ми працювали десь тиждень, оформлювали людей на фінансову допомогу. Було біля 400 сімей зареєстровано домогосподарств, а саме людей десь 1000 людей на даний час зареєстровано.
14 серпня був останній день прийому заяв на отримання фінансової допомоги. В організації кажуть, за цей період близько 500 людей уже отримали грошові виплати.
В даний час вже людям були виплати здійснені, тобто ті, які були зареєстровані ще на минулому тижні. Ну, десь день-два, тобто стараємося швидко. 6600 на людину, на одну особу.
Наразі прийом заяв від мешканців, чиє житло зруйноване або пошкоджено внаслідок прильоту, на отримання фінансових виплат закритий. Проте переселенці заяви на отримання грошової допомоги можуть подавати постійно.
Допомагаємо людям, які були переселенцями, тобто переїхали з окупованих територій, де на даний час проходять воєнні дії, тобто є загроза для життя. Це продуктові набори, предмети гігієни, також фінансові виплати.
Звернутися до гуманітарної організації за фінансовою допомогою переселенці, що перебувають у місті Покровськ, можуть з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години.